Шостка продовжує підтримувати наших військових на передовій. Так, минулого тижня захисникам була відправлена посилка з необхідними речами. Про це стало відомо під час апаратної наради при міському голові.
Було сформовано і відправлено чергову поїздку на передову з найнеобхіднішим для наших військових. Також надаємо по вашому дорученню індивідуальну допомогу військовим. Продовжуємо працювати над поповненням матеріального резерву. На тому тижні отримали шифер і рубероїд.
Аграрії Шосткинщини продовжують збиральну кампанію. Наразі йде заготівля кукурудзи на зерно, але роботі заважають погані погодні умови. Про це повідомив начальник відділу агропромислового комплексу Шосткинської міськради Василь Кіктьов.
На сьогоднішній день обмолочено 27 від загальної посівної площі 27% і намолочено 15 тисяч 335 тонн. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай зібрано близько 92% і намолочено 140 тисяч тонн.
За інформацією Василя Кіктьова, всі власники корів на Шосткинщині отримали бюджетну дотацію за утримання великої рогатої худоби. Дотація надається у розмірі 5300 гривень на одну корову.
Сумська обласна військова адміністрація провела виплати по дотації на корів, повністю розрахувалася як із юридичними, так і фізичними особами. Було нараховано, ну, я в загальному скажу, 3 мільйони 192 тисячі 400 гривень.
Комунальники продовжують прибирати місто, вивозять листя та сміття з вулиць Шостки. Крім цього, чистять ливнівки. Про це відзвітував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Цей сезон завдяки регулярному чищенню у нас більш-менш пройшов нормально, без підтоплень доріг. І перед зимою зараз ще раз провели чищення. Також, коли допомагала нам погода, проводився ремонт покрівель.
Говорили під час апаратної наради при міському голові про галузь спорту. Так у Шостці стартував фінал відкритої першості міста з шашок. Участь у ньому беруть 10 найсильніших шашистів міста. Наразі турнір триває. Про це повідомив начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров. Також він розповів про інші події зі спортивного життя міста.
Також проходять навчально-тренувальні збори з футзалу та дзюдо для участі у всеукраїнських та обласних змаганнях. Спортивні заклади територіальної громади функціонують з певними обмеженнями, визваними агресією Російської Федерації.